Так виглядає оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер». Його зафіксувало видання «Clash Report» у Калінінградській області Росії на трасі Е-28, що поєднує Берлін з Москвою. Це всього за 35 кілометрів від кордону з Польщею. Ймовірно, вона демонстративно націлена у бік Варшави та Любліна. Залякування Росія посилила з початком військових навчань «ЗАХІД-2025», які почалися 12 вересня на території Білорусі та північно-західного регіону Росії. У них беруть участь десятки тисяч військовослужбовців з цих країн. Приміром, над Баренцевим морем росіяни показали в повітрі свої міги з кинджалами, які завдавали ударів по умовному противнику. У тому ж Баренцевому морі фрегат «Адмірал Горшков» випробував нову російську гіперзвукову ракету «Циркон». Анонсували й відпрацювання на цих навчаннях застосування ядерної зброї та ракет «Орєшнік». Цими маневрами росіяни намагаються залякати Захід, зазначають військові аналітики.